Олександрійська громада знову має втрату. двадцять четвертого липня на Донеччині поблизу села Старомайорське під час виконання бойового завдання загинув сорокашестирічний старшина Юрій Фурса. Прощалися із героєм у Палаці культури «Світлопільський».
Це були дуже важкі бої, але його побратими, побратими військових захисників, які, яких ми проводжали в останню путь на минулому тижні, відомстили ворогу за кожну смерть, дитячу, дорослих цивільних за своїх побратимів. двадцять сьомого числа, двадцять сьомого липня цього року один із підрозділів, військова частина військово-морських сил, які там воювали, доповіли Генштабу і президенту про те, що цей населений пункт був звільнений від окупантів. Ще один населений пункт, який був повернений цивільному населенню, нашим українцям, нашій Україні. Але ми бачимо і розуміємо, якою ціною.
Захисник народився в селі Вишнівці Онуфріївського району. Там закінчив школу. Фах газоелектрозварювальника здобув П Т У номер тридцять один. Строкову службу проходив в лавах Збройних сил України. Працював у рідному селі механізатором.
Дуже важко сьогодні на Харківщині, дуже важко сьогодні в Херсоні, горить Запоріжжя, Донбас, край шахтарської праці, ворог перетворив на палаючу рану на тілі нашої держави. Саме там, на Донбасі, багато місяців наші хлопці борються для того, щоб міг жити Київ, міг жити Львів, могла жити Олександрія.
У дві тисячі четвертому році Юрій Фурса переїхав до Олександрії. З дві тисячі сьомого року працював на А З С оператором другого розряду. У травні дві тисячі двадцять третього року мобілізований до лав Збройних сил України.
Зараз, ви бачите, все більше і більше приходить наших хлопців, але не своїми ногами, а, як кажуть, на щиті. Але ми повинні пам'ятати про них і про ті вчинки, і про ті їхні дії, і про ті їхні подвиги, які вони роблять. Тому що ті справи, які вони несуть, ті дії, які вони роблять, захищаючи наш простір, вони неймовірні.
У героя залишилися мати, дружина, донька та брат. Поховали Юрія Фурсу в селі Вишнівці Онуфріївської громади.